З якою метою ви зазвичай займаєтеся спортом? Для краси, для здоров'я чи, можливо, для якоїсь дисципліни?
Для здоров'я і щоб відчувати просто енергію всередині і те, що ти, не знаю, жива.
Якщо чесно, ні. Максимум ходити. Багато ходити.
Взагалі, дивіться, тренажерний зал – це і дисципліна, і про здоров'я, і про все разом. Тому ходимо і всім радимо.
Для себе. Ну, як хобі, воно мені подобається. Ну, так класно, легкість після спорту відчувається. Ну, так.
Мені просто подобалось тягати залізо.
А ви, наприклад, особисто та найбільше.
Я чим? А я займаюся всім підряд, всім, без виключення. От є можливість зайнятися чим завгодно, займаюся зразу вже безпосередньо. Я ще не впевнений, чи вмію, чи ні, але впевнений, що вийде.
Думаєте, чи успіх Усика в боксі зараз зробить тренд на цей вид спорту?
Та бокс завжди популярний. Думаю, що та. Дає приклад гарний.
Бокс. Don't force, don't push the horses. <laughs> Я думаю, да, бокс – це класна тема, але я не ходила на контактні, бо мені хотілося зберегти своє обличчя в красі. Але це класний тренд.
Здебільшого мої знайомі не дивляться ці бої через їхню занадто жорстокість. Тому не можу на це відповісти.